Львів бачив, Донецьк бачив, Харків бачив. Тепер президент УЄФА Мішель Platini прибув у Kiev для перевірки підготовки столиці до Євро дві тисячі дванадцять. І знову був задоволений побаченим. Звичайно, головним об'єктом ревізії став національний спорткомплекс «Олімпійський». Свій візит президент відмітив голом у ворота арени. Оцінюючи загалом підготовку всіх міст, Platini тішився, що все добре. Найбільше його порадувало те, що у жодного з міст немає надзвичайних проблем. Кожному місту залишилося вирішити дрібні завдання. Але я впевнений, що вся інфраструктура буде готова. Залишилося тільки ввести об'єкти в експлуатацію і підготувати їх до матчів. Для цього нам усім разом ще необхідно трохи попрацювати, сказав Platini. Окремо він відзначив поки не повністю готовий газон на стадіоні у Львові, проблеми з готелями у Донецьку і дорогами у Харкові. Але це все легко може вирішитися. А от на питання, яке місто йому сподобалося найбільше, президент УЄФА відповів дуже дипломатично. Не змушуйте мене вибирати між сином та дочкою. Нагадаємо, що делегація УЄФА на чолі з Platini прибула в Україну двадцять шостого вересня для перевірки України у підготовці до Євро дві тисячі дванадцять.